Яким буде меморіальний комплекс у Ялівщині, рішення прийнято. Містобудівна рада у муніципалітеті затвердила ескіз майбутнього комплексу на старому кладовищі. Тут під час боїв за Чернігів ховали загиблих, як військових, так і цивільних. Обговорення ескізу тривало більше місяця. Останнім етапом стало затвердження зовнішнього вигляду надмогильних пам'ятників.
Тому проєктувальником було відповідно розроблено ескіз та виготовлено макет пам'ятника. Сам макет відвезли на кладовище, поставили там для того, щоб змогли родичі приїхати, подивитися, подивитися вживу, як він буде виглядати на, безпосередньо на місці поховання.
В обговоренні ескізного проєкту активну участь брали родичі і близькі похованих у Ялівщині військових. Дискусія була тривалою, багато учасників мали свої думки щодо того, як повинні виглядати надмогильні пам'ятники. Врешті-решт зупинилися на варіанті з вертикальною плитою, де буде розміщена фотографія похованого, та горизонтальною з гербом України і невеликим місцем для висадження квітів.
Кожен казав, там, я хочу свій там пам'ятник, ви не можете мені заборонити, бо ми бачимо своїх там родичів, от я бачу так, а я бачу так, я хочу там двохметровий, трьохметровий. Це, це понятно, кожен вже там щось на щось розраховував і щось планував. А тепер треба всім переналаштуватись, да, там, на якусь ідею, що це буде однаково у всіх. Ми перелаштувалися, але все одно щось хочеться залишити своє.
Як пояснили в управлінні Ж К Г міської ради, наступним етапом втілення меморіального комплексу в життя буде створення робочого проєкту. Меморіальний комплекс складатиметься з металевої стели з голубами, які символізують душі загиблих, алеї та доріжок, вимощених тротуарною плиткою, самих надгробків, системи освітлення та лавок. По периметру комплексу висадять кущі. Раніше на створення комплексу виконком міської ради передбачив виділення сорока одного мільйона гривень.
Робочий проєкт – це вже деталізація, це всі креслення в деталях, це конструктиви, це планування території і так далі. Потім експертиза проєкту, ніхто нічого не затягує, тому що питання дуже важливе. Як тільки отримується проєкт, оголошується процедура закупівлі, ну і далі вже, якщо все складується добре, то це там по сроку там, два тижні чи три тижні, я не пам'ятаю вже точно. І далі вже приступається до роботи.
Виконавчий комітет міської ради третього серпня виділив на створення меморіального комплексу двадцять п'ять мільйонів гривень. Роботи важливо починати невідкладно, адже існує ряд об'єктивних причин, в тому числі і пов'язаних з особливостями ландшафту, і необхідністю впорядкувати захоронення героїв-оборонців нашого міста.
Це не означає, що ми зараз виділяємо кошти на меморіал на Ялівщині, ми не будемо виділяти кошти на армію, на підтримку Збройних сил України і Військовослужбовців, військових частин. По цим напрямкам ми за двадцять другий — двадцять третій рік вже направили сто шістдесят мільйонів гривень, ми зараз говоримо про двадцять п'ять, і будемо ще направляти стільки, скільки буде у нас можливості.
Нагадаємо, під час боїв за Чернігів на старому кладовищі у Ялівщині поховали тисячу сто вісімдесят вісім людей, серед яких сімдесят п'ять військових. Це було необхідно, адже на Ясово стояли російські війська. Наразі близько двохсот родин загиблих вирішили перепоховати своїх близьких.